Уже добу Дніпровський районний суд вирішує питання щодо запобіжного заходу Михайлу Кошляку та Олегу Мартинову. Мартинов – свідок у справі Геннадія Корбана, і йому закидають викрадення чиновника Дніпропетровської міськради. Інший фігурант справи – Кошляк, помічник Бориса Філатова. Адвокати провину своїх клієнтів категорично заперечують і закидають прокуратурі незаконне їхнє утримання. Учора адвокати заявляли відводи судді Чаусу, проте жодне не задовольнили. Як тривало сьогоднішнє засідання, маємо нагоду розпитати в Олександра Шилка. Він із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Олександре. На якому етапі розгляд справи і що зараз відбувається в суді?
Сьогодні суд, після того, як у справі по Михайлу Кошляку оголосив перерву фактично після четвертої ночі, поновив засідання на 10 ранку. Воно триває у закритому для преси режимі. Михайло Кошляка вже тримають понад 2 місяців за ґратами, причому адвокат каже, що термін, який надав попередній суд для утримання за ґратами, вже давно сплив, і його б мали відпустити. І адвокат стверджує, що його продовжують незаконно утримувати, тим часом розглядаючи клопотання прокуратури про продовження тримання під арештом. Ну і адвокат також вказує на те, що йому не надають достатньо часу для ознайомлення із справою, а вона складає 400 сторінок. Ну і саму суть звинувачень, які зачитуються, адвокат також заперечує.
Вибачте, будь ласка, не можете закрити судове засідання.
На погляд мене, на погляд нашої сторони захисту як Кошляка, дане обвинувачення є не більше ніж фарсом, слідство є упередженим.
Ну і дійсно, поки триває це засідання, на іншому поверсі в очікуванні на цього ж суддю вже з 10 ранку чекає інший фігурант справи, це Олег Мартинов. Пройшло вже кілька годин, він сидить у залі засідань, у нього електронний браслет, він перебуває під домашнім арештом, каже, що не порушував режиму цього домашнього арешту і так само заперечує звинувачення на свою адресу, стверджуючи, що навіть потерпілий вказує в матеріалах справи, що не знає його і не має до нього ніяких претензій.
Это просто заказ. Как я могу еще расценивать? Я связываю это только с политикой.
Напевно, всім вигідно, щоб Укроп, щоб Геннадій Корбан були дискредитовані, тому що їх діяльність підтримується багатьма людьми.
Ну, ми продовжуємо слідкувати за цими справами і про їхній розвиток повідомимо у наступних випусках ТСН.
Дякую, Олександре, за подробиці. На прямому зв'язку з Дніпровського районного суду Києва був Олександр Шилко.